Банани. Ти їси їх усе життя і навіть не здогадуєшся, що це один із найтемніших продуктів на планеті. Здається, що це просто фрукт. Простий, доступний, нічим не примітний. Та я впевнений, що ти майже нічого про нього не знаєш. Ні? Добре, зараз я тобі розповім. За цією гладкою шкіркою ховається історія насильства, військових переворотів і корпорацій, які контролювали цілі країни. А люди платили за твої сніданки власними долями. Ми шукаємо загрозу там, де гучно і небезпечно. Але справжня, тихо росте на плантації, пахне солодко і прямо зараз лежить у твоєму кошику. Банан – це не фрукт, це маленька модель того, як працює світ. Якщо ти думаєш, що я перебільшую, тоді дивись уважно. Додивися це відео до кінця, і ти дізнаєшся те, про що не говорять ні в школах, ні в новинах. Ти зрозумієш, як банан породив термін «бананова республіка» і чому він став синонімом держав, якими керували корпорації, а не президенти. Дізнаєшся, як приватна бананова компанія разом із спецслужбами США повалила демократичний уряд, запустила пропаганду, озброїла повстанців і переписала політичну карту цілого континенту. Ти почуєш, чому бананові диктатури називали фашистськими і чому це не метафора, а офіційний термін, народжений із реального насильства. І найстрашніше, ти дізнаєшся, що сьогодні банани можуть зникнути через один грибок, який знищує плантації так само швидко, як колись політики знищували демократію. Але найдивніше інше. Банан – це не фрукт, це схема того, як працює світ, гроші, влада і страх. Уяви собі фрукт, який не створює проблем. Жовта дуга, солодкий смак, нічого особливого. Але саме банан став першим продуктом у світі, який перетворили на зброю, не метафорично, а буквально. Коли ти дивишся на банан, ти бачиш їжу, але корпорація на початку двадцятого століття побачила в ньому інше. Ключ до контролю над цілими регіонами. Бо банан – ідеальний товар, він дешевий у вирощуванні, вічно зелений, не потребує складних технологій, і головне, його можна продавати мільйонам людей щодня. І оскільки всі хотіли банани, компанії зрозуміли: хто контролює банани, той контролює гроші. А хто контролює гроші, той контролює політику. Так банан став першим глобальним продуктом, який зв'язав планету в один ланцюг поставок. Плантації в Латинській Америці, кораблі в Атлантиці, ринки США, порти Європи. Це був зародок глобалізації, задовго до смартфонів, інтернету і сучасних корпорацій. Але разом з попитом з'явилася боротьба. Компанії почали контролювати не тільки землю, а й залізницю, судна, урядові кабінети, армії, пресу і навіть вибори. Банан раптом став важливішим за місцеві закони. За одним фруктом з'явилися конфлікти за ресурси, переділ територій, боротьба за вплив і владу. Тому, коли ти тримаєш банан у руці, запам'ятай, для тебе це просто перекус, але для когось це був інструмент контролю над країною.
Чи чув ти таке вираження, як «бананова республіка»? А чи задумувався ти, що це насправді означає? Бо це не жарт і не метафора, це термін, який народився з реальності, де одна приватна компанія могла керувати державою так само легко, як фермер керує плантацією. United Fruit Company була не просто бізнесом, вона була імперією. Корпорація володіла всім, що мало хоч якесь значення – залізницями, портами, кораблями, плантаціями, складами, медіа, телеграфом. У деяких країнах Центральної Америки United Fruit контролювала стільки інфраструктури, що уряди виглядали поруч із нею як гурток любителів. Місцеві мешканці працювали за копійки, часто в боргах, з яких неможливо було вирватися. Це була не зарплата, а економічна петля, яка робила робітників залежними від компаній на все життя. United Fruit диктувала умови, кому працювати, кому платити, які закони приймати, кого призначати на державні посади. Фактично вона була урядом у тіні. Корпорація могла зупинити поставки, заблокувати порти, змінити митні правила або провалити будь-яку реформу, якщо вона їй не подобалася. І все це заради бананів. Саме тоді з'явився термін «бананова республіка». Країна, де влада не у президента, не у парламенту, а у корпорації, що вирішує, хто буде жити, а хто працювати до виснаження. І коли ти чуєш це словосполучення сьогодні, знай, воно народилося не з анекдоту, а з реального світу, де масштаб однієї компанії був більший за масштаб цілої держави. Уяви країну, де люди просто хотіли повернути собі землю. Селяни Гватемали десятиліттями працювали на плантаціях, які їм не належали. І коли демократично обраний уряд вирішив провести реформу та віддати частину земель назад людям, здавалося б, справедливо, природно і правильно. Але є одна деталь. Ці землі належали United Fruit Company, тій самій корпорації, яка контролювала цілі регіони. І тут починається історія, яка звучить як сценарій фільму, але, на жаль, це не вигадка. United Fruit заявила, що реформа загрожує американським інтересам, і щоб отримати підтримку С Ш А, корпорація зробила те, що сьогодні б назвали інформаційною війною. Вона переконала Вашингтон, що Гватемала – це нібито комуністична загроза, яка може стати новою Кубою. Доказів не було, але холодна війна була чудовим приводом для страху, і С Ш А повірили. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році сі ай ей запустила операцію пі бі Success. Під прикриттям вони озброїли повстанців, організували пропаганду, атакували столицю, проводили бомбардування з повітря і змусили уряд піти у відставку. Демократія була повалена, натомість встановили диктатуру, лояльну до бананової корпорації. І так, усе це сталося не заради золота, не заради нафти, не територій, а заради фрукта, який ти купуєш у магазині дешево. Абсурд? Так, але саме тому ця історія така страшна.
Після перевороту Гватемала змінилася за одну ніч. Демократію прибрали, а разом із нею будь-які спроби захистити простих людей. На місце уряду прийшов страх, і він мав конкретне обличчя – репресії, тортури, зникнення без сліду. Селяни, які ще вчора працювали на землі, що мала повернутися їм за законом, раптом стали небезпечними елементами. Будь-хто, хто говорив про права, міг просто зникнути, не через злочин, а через те, що комусь потрібно було мовчання. Плантації бананів тепер охороняли не місцеві поліціянти, а приватні армії, найняті корпорацією. Їхнє завдання було просте – забезпечити робочу силу та стабільність бізнесу будь-якою ціною. Були й протести селян, але вони розганялися силою. А у великих містах почалася зачистка. Переважно ночами, коли це найменше привертало увагу. Люди просто не поверталися додому після зміни. Сотні, а потім тисячі людей. Загалом десятки тисяч за наступні роки загинули або зникли безвісті. І найбільша іронія в тому, що весь цей страх був запущений не заради територій чи національних амбіцій, а заради поставок фруктів на полиці магазинів. Кожен дешевий банан має свою ціну. Її не пишуть на етикетці, але вона існує, і інколи вона вимірюється людськими життями. А тепер найабсурдніше. Фрукт, через який колись відбувалися державні перевороти, сьогодні може зникнути з лиця землі. Через грибок. Справа в тому, що майже всі банани, які ти бачиш у магазинах, це один і той самий сорт – Кевендіш. І не просто сорт, це клони, генетично ідентичні, як копії одного файлу. І якщо вірус або хвороба вражає одного з них, вона здатна вразити всіх. По планеті вже кілька десятиліть поширюється грибок під назвою T R чотири. Він живе в ґрунті, не лікується, не зупиняється хімікатами і може залишатися активним десятки років. Коли T R чотири потрапляє на плантацію, її просто покидають, там уже нічого не виросте. Це звучить як фантастика, але сьогодні грибок дістався Азії, Африки, Австралії та Латинської Америки, тобто всіх ключових регіонів вирощування. Іронія в тому, що людство побудувало колосальну індустрію на фрукті, який буквально стоїть за один крок від повного вимирання. На фрукті, за який країни колись воювали, сьогодні бореться сама планета. Але цього разу не з урядами чи корпораціями, а з невидимим ворогом у ґрунті. Світ може втратити банани не через політику, не через конфлікти, а через мікроскопічний грибок, який не вміє вести переговори.
Після всього почутого важко дивитися на банан як на просто фрукт, бо насправді він маленька модель того світу, у якому ми живемо. Банан показує, що корпорації можуть бути сильнішими за уряди, що рішення, які впливають на долі мільйонів людей, часто приймаються не в парламенті, а в офісі компаній, де головний аргумент не закон, а прибуток. Банан нагадує, що навіть найпростіша річ може запустити лавину, перевороти, диктатури, війни, пропаганду, терор. І водночас мати таку крихку основу, що один грибок здатен зруйнувати цілу глобальну індустрію. У цьому сенсі банан – це не про їжу, це про систему, у якій ми всі живемо. Систему, де буденні рішення приховують величезні наслідки, де красиві продукти можуть мати темні історії, а світові процеси інколи запускаються речами, на які ми навіть не звертаємо уваги. Ми вчимося вірити, що світ складний, але правда в тому, що інколи він простий, настільки простий, що може поміститися у твоїй руці. І наступного разу, коли ти візьмеш банан у руки, просто згадай, скільки історій він приховує під тонкою шкіркою. І пам'ятай, те, що ти побачив, лише верхівка. Справжнє завжди залишається поза кадром. Побачимось у наступному відео.